Історія марки B M W від авіадвигунів до символу досконалості на дорогах. Початок шляху, народження легенди. Історія B M W Bayerische Motoren Werke – це приклад того, як технічна майстерність, інженерна точність і прагнення до досконалості можуть створити бренд, який став символом престижу та інновацій у всьому світі. Компанія була заснована у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Мюнхені, Німеччина. Її засновниками вважають Карла Фрідріха Раппа та Густава Отто, двох інженерів, які спочатку займалися виробництвом авіаційних двигунів. Під час Першої світової війни B M W постачала потужні мотори для німецьких літаків, і саме тоді з'явився їхній перший девіз «Ми створюємо рушійну силу для небес». Після закінчення війни, коли Версальський договір заборонив Німеччині виробництво авіаційних двигунів, компанія опинилася перед вибором – зникнути або знайти новий напрямок. І B M W обрала друге, почала розробляти двигуни для мотоциклів, а згодом і для автомобілів. Перші кроки на чотирьох колесах. У тисяча дев'ятсот двадцять третьому році B M W представила свій перший мотоцикл R тридцять два, який став справжнім проривом завдяки горизонтально-опозитному двигуну та системі повітряного охолодження. Але справжня революція відбулася у тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році, коли компанія придбала автомобільний завод в місті Айзенах і отримала ліцензію на виробництво британських малолітражок Austin сім. Так з'явилася перша машина B M W Dixi триста п'ятнадцять, що стала відправною точкою у світі автомобілебудування. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках B M W представила розкішні та спортивні автомобілі, серед яких легендарна B M W триста двадцять вісім Roadster, модель, що принесла бренду світову славу завдяки своїм перемогам у перегонах, включно з престижною гонкою Мілле Міглія. Випробування війною і новий початок. Друга світова війна знову повернула B M W до авіаційної промисловості. Після капітуляції Німеччини компанію заборонили відновлювати діяльність, а заводи були зруйновані або конфісковані. Проте у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках B M W відродилася, почавши з виробництва побутових товарів, велосипедів та невеликих моторів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році компанія повернулася до автомобілів, випустивши B M W п'ятсот один, елегантну, але дорогу модель, яка не принесла очікуваного прибутку. Рятівником бренду став мікроавтомобіль B M W Isetta, створений за італійською ліцензією. Маленький, економічний і симпатичний, він допоміг компанії пережити фінансову кризу і знову стати прибутковою.
Зліт у тисяча дев'ятсот шістдесяті-сімдесяті роки. Народження легенди спортивного духу. Справжній прорив для B M W настав у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках із появою серії Neue Klasse – нового класу. Моделі, як от B M W тисяча п'ятсот, поєднували комфорт, динаміку і інноваційні технології. Саме тоді закріпилася репутація B M W як виробника автомобілів для водія. У тисяча дев'ятсот сімдесятих роках бренд представив легендарні серії три, п'ять та сім, які визначили сучасну структуру модельного ряду. Водночас з'явився підрозділ B M W Motorsport G m b H, що подарував світу культові спортивні авто B M W M один, M три, M п'ять. Вони стали символом потужності, швидкості та німецької інженерної точності. Логотип B M W – небеса і пропелер. Логотип B M W – один з найвідоміших у світі. Він зберіг свою форму з моменту створення – коло з написом B M W та біло-блакитним візерунком усередині. Часто вважають, що це стилізоване зображення авіаційного пропелера на фоні неба, що відображає походження компанії. Насправді ж кольори блакитний і білий – це кольори прапора Баварії, регіону, де була заснована компанія. З роками логотип кілька разів модернізували, але він завжди залишався впізнаваним символом якості, сили і традицій. B M W в мотоспорті – перемоги, що надихають. B M W має величезний вплив у світі автоспорту. Компанія брала участь у Формулі один, Д Т М, Ле-Ман, Раліє Дакар і багатьох інших перегонах. Її двигуни неодноразово ставали одними з найпотужніших і найнадійніших у світі. Серед найвідоміших досягнень – перемога у двадцять чотири години Ле-Мана тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, а також участь у Формулі один зі своєю командою та постачанням моторів для Williams та Brabham. Успіхи в автоспорті не лише підняли престиж бренду, але й сприяли появі інновацій, які згодом використовувалися у серійних авто. Епоха інновацій. Від бензину до електрики. Сьогодні B M W активно впроваджує електромобільні технології. Першим кроком у цьому напрямку стала серія B M W i, наприклад, моделі і три, і вісім, які поєднали екологічність із футуристичним дизайном і високою динамікою. Крім того, компанія розвиває гібридні технології, штучний інтелект у керуванні автомобілем і системи автономного водіння. Стратегія B M W називається Power of Choice, що перекладається як «сила вибору». Клієнт може обрати традиційний двигун, гібрид чи повністю електричний автомобіль залежно від своїх потреб.
Філософія бренду. Задоволення від керування. Головне гасло B M W – Sheer Driving Pleasure, що перекладається як «суще задоволення від керування». І це не просто слова. В кожній моделі компанії від компактної трійки до розкішного ікс сім відчувається баланс між комфортом, потужністю і технологічністю. B M W не просто створює автомобілі, вона формує емоційний зв'язок між людиною і машиною, де водій завжди у центрі уваги. Цікаві факти про B M W. Під час Другої світової війни B M W випускали мотори для реактивних літаків, серед яких один з перших у світі турбореактивних двигунів. B M W Isetta відкривалася спереду, двері відчинялися разом з кермом. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році компанія ледь не була продана Mercedes-Benz, але інвестори врятували її, серед яких був Герберт Квант, завдяки якому B M W стала гігантом. Логотип B M W вперше з'явився на літаку у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році. У дві тисячі двадцять третьому році компанія святкувала випуск більше двох з половиною мільйонів автомобілів за рік, що підтверджує її глобальний успіх. Підсумок. Історія B M W – це історія постійного пошуку досконалості. Від авіадвигунів до інноваційних електрокарів, від воєнних випробувань до перемог в автоспорті, бренд завжди залишався символом якості, престижу і справжнього драйву. Сьогодні B M W – це не просто автовиробник, а легенда, яка продовжує надихати мільйони людей по всьому світу своєю філософією руху, точності і свободи.